Ми, до речі, хочемо зробити кліп на пісню, яку ми записали нещодавно, вона дуже теж актуальна. Називається «Більше за его». От. І ця пісня вже, скажімо так, стала вже результатом багатьох ситуацій в нашому житті з Юлією, коли ми діяли з его і постійно нагадували один одному. І вже стільки так багато нагадували, що вже довелося написати пісню, щоб вона вже так засіла вже глибоко. От. І, можливо, ми завтра знімемо на неї кліп. Тут я не знаю, Артем, як думаєш? Ще раз.
Можем. Можем. Можем.
Давай швидко, швидко, швидко. Котику.
Артем, де ми будемо знімати? Я в гніві.
Так, а емоція, емоція. В образ, ходимо в образ. Можемо.
Давай. Готова?
Бо ми з тобою більше за, ми з тобою сильніше за, ми з тобою покладемо на лопатки его. І не в жертві, не в сльозах, і не в боротьбі за, а в тотальнім прийнятті цього моменту.